Розвивати мовні навички дитини важливо ще змалечку. Щоб зробити подорож дитини у світ літер і слів захопливою, варто перетворити це на гру. Тож нумо грати і розмовляти. Одна з задач батьків і вихователів – займатися розвитком мовлення у дитини. Підкажіть дієві вправи, як можна це робити в ігровій формі.
Раннє дитинство є критичним періодом для мовного розвитку, оскільки воно має глибокий вплив на когнітивний, соціальний, емоційний та академічний розвиток дитини. Батьки та педагоги відіграють ключову роль у підтримці мовного розвитку дитини на цьому важливому етапі. Розвивати мовлення дитини можна у декілька способів. Кілька з них: ставити відкриті питання дитині – що, як, чому, у який спосіб, для чого. Спонукати пояснювати словами під час яскравих емоцій, говорити з дитиною під час різних видів діяльності, спілкуватися з дитиною під час творчого процесу. Останній спосіб ми продемонструємо на прикладі простої гри.
Нам потрібні листок і олівці, ручка, фломастери. Будь-що. Створюємо свій світ. Малюємо разом з дитиною або дитина самостійно. Це може бути планета, місто чи країна. І відповідно від теми відштовхуємось з питаннями.
Залучаючи фантазію, ми даємо дитині широке поле для розвитку. Найменшим можна підказувати слова, з яких вони можуть знайти бажане для опису. У цю гру можна залучати і дітей різного віку. У взаємодії діти швидше вчаться новому.